Триває інформаційний проєкт «Суспільне студія», і ми далі продовжимо говорити про наслідки після масованої комбінованої атаки. І, зокрема, говоримо далі про наслідки для енергетики України. Російські військові здійснили вже 11-ту за цей рік масовану атаку на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Про це повідомили в Телеграм Міненерго. Детальніше про стан енергосистеми після масованої атаки далі говоримо із директором енергетичних та інфраструктурних програм Недержавного аналітичного центру імені Олександра Разумкова. Володимир Омельченко долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, то якою є на сьогодні, на зараз? Ну, ми бачимо вже якою, тому що є екстрені відключення електроенергії, але чи зможе наша енергосистема і тут витримати?
Ну, безумовно, зможе. Тобто головний результат цієї атаки полягає в тому, що вдалося зберегти цілісність енергетичної системи. Вона є абсолютно керованою, незважаючи на те, що дійсно було запущено понад 90 ракет різних типів і понад 100 дронів. Вони не змогли досягнути своєї цілі, зруйнувати цілісність енергетичної системи. Були вжиті превентивні заходи відключень потужних електростанцій України для того, щоб зберегти цілісність енергетичної системи. Скоріше за все, що ворог хотів завдати удар по системі передачі з заходу на схід України для того, щоб обмежити, значить, можливості передачі електричної енергії для центру і сходу України, а також зараз ще рано якісь підсумки робити, треба оцінювати. Можливо, це були удари, так як значить, по підстанціям Рівненської, Хмельницької атомної станції. Поки що не можу казати це на 100%, але інформація така є, що, наприклад, в цих регіонах було чутно вибухи. То, можливо, ворог хоч знов-таки завдав чергового гібридного удару по нашим, по суті, атомних електростанцій. На жаль, міжнародна спільнота до цього часу якось на це реагує неадекватно, слабо.
Пане Володимире, просто зараз під час вашої відповіді є оновлення від Укренерго. На сторінці компанії у Телеграм є повідомлення про те, що увага, аварійні відключення скасовані. Усі споживачі повертаються до графіків погодинних відключень і графіки застосування обмежень у вашому регіоні дізнавайтесь на сайті, офіційних сторінках обленерго.
Це швидко взагалі вдалося відновити і оговтатися після цієї комбінованої атаки, яка сталася зранку?
Ну, я ж знов таки кажу про превентивні відключення, тому коли відбуваються превентивні відключення, вони свідомі, планові для того, щоб зберегти в цілому всю енергетичну систему. І тоді вживаються екстрені відключення. І зараз, коли атака закінчилася, знов таки енергетична система відновлює нашу роботу в плановому режимі. І тому ми бачимо, що ці заходи, до яких вдалася компанія «Укренерго», вони спрацювали, і система змогла встояти. Тому якоїсь суперкритичної ситуації для енергетичної системи немає, хоча дійсно пошкодження існують, пошкодження серйозні в багатьох регіонах, але головне, що енергетична система змогла встояти і подалі зможе забезпечувати українську економіку і громадян електричною енергією.
Пане Володимире, яку роль в цьому всьому відіграє імпорт від західних наших сусідів?
Ну, на жаль, дуже маленьку роль, оскільки ніяк не можуть вирішити питання прайскепів. Тобто наші партнери зробили своє домашнє завдання, і це треба дякувати за це дуже сильно їм, тому що вони забезпечили можливість імпорту в Україну 2,1 гігават. За потужністю це два атомних блоки, навіть більше. Ну, на жаль, Україна не може скористатися цією квотою від Європейського Союзу через недолугу позицію НКРЕКП і уряду, які ніяк не можуть врегулювати питання прайскепів. Тобто ситуація складається така, що можливості імпорту є, дефіцит у нас є, графіки погодинних відключень є, але ми не можемо отримати цю електричну енергію через те, що НКРЕКП і уряд ніяк не можуть розібратися в регуляторній позиції.
Ну, власне, до представників влади ми будемо звертатися обов'язково з приводу цього питання. Дякуємо, що звернули на це увагу. І, до речі, коли Укренерго повідомляє про погодинні відключення, йдеться про 6 черг відключень. Зараз, коли йшлося про аварійні відключення, які вже скасовані, йшлося про 10 черг. Чому така різниця?
Ну, тому що, я не знаю, про 10 черг я не чув нічого, тому що офіційно зафіксовано 6 черг. Можливо, просто ці 6 черг, кожна із черг під час екстрених відключень застосовується особливий режим на час екстрених саме відключень, а потім все відновлюється.
Ну і який ресурс потрібно на відновлення внаслідок таких атак?
Ну, як правило, це забирає близько одного тижня, 10 днів. Але знов-таки, що на 100% відновити після атак все дуже важко, оскільки все рівно якесь обладнання, воно повністю зруйновано, є прямі попадання в об'єкти. І тому сказати, що ну, не можна очікувати, що все буде відновлено за 10, за тиждень, за 10 днів на 100%. Але я надіюсь все ж таки, що цього разу захист працював краще, ніж в минулі рази. І відновлення енергетичної системи, ну, що ми зараз вже спостерігаємо, відбуватиметься набагато динамічніше, але знов-таки поки що від графіків погодинних відключень ми відмовитися не можемо.
Ну і ми з самого ранку спілкуємося з колегами з різних областей України про ситуацію з електропостачанням в тому чи іншому місті. Зазвичай це в основному обласні центри. А в мене питання з приводу того, коли повертаємося до погодинних відключень, чи може енергосистема адаптуватися до цієї системи і зробити їх рівномірними між різними регіонами? Чи це технічно неможливо зробити в таких умовах?
Ну, повністю на 100% неможливо, тому що є прифронтові регіони, є регіони, по яким більше влучають, менше, там по регіональним мережам ідуть влучення. Але в цілому, мені здається, якщо порівнювати з літнім періодом, коли у нас були погодинні відключення, пам'ятаєте, да, там дуже великої тривалості в Києві, там по 12, по 16 годин не було електричної енергії, а в інших регіонах взагалі не вимикали електричну енергію, то зараз мені здається, що ситуація помітно покращилась і рівномірність стала ну, набагато ефективніші і справедливість у вимкненнях, на мій погляд, стала більш наочною.
Пане Володимире, і ще от хотіла згадати про східні регіони, північні, ті, котрі обстрілюються майже щодня. Там є й безпековий фактор, тобто відновлення там не може йти на відновлення електроенергії не може повністю повноцінно робитися, відновлюватися. Як бути тим регіоном?
Ну, прифронтові регіони, безумовно, що дуже важко відновити, але знов-таки уряд прийняв певне рішення, щоб їх взагалі не відключали за можливості, да, від об'єднаної енергетичної системи. Треба розуміти, що всі регіони, без виключення в Україні, працюють в об'єднаній енергетичній системі України. І практично 95% всієї електричної енергії, які мають споживачі, це споживання саме з об'єднаної енергетичної системи. Тому тут Не зовсім коректно, на мій погляд, казати, що значить, в окремих регіонах є менше доступність електричної енергії, в інших більше. Менше доступність до електричної енергії є дійсно в тих регіонах, де є, значить, обстріли саме по регіональним мережам. Да? Тобто тут уже нічого не можна зробити, треба швидко відновлювати ці регіональні мережі. І просто неможливо передати електричну енергію до цього регіону, поки регіональні мережі не будуть відремонтовані. І так як, наприклад, там в Харківській області, в Сумській області, в Запорізькій, Миколаївській, Донецькій постійні обстріли, то безумовно, що багато міст, ну такі як міста, як Суми, там Харків, Запоріжжя і інші, Кривий Ріг, вони страждають більше, ніж інші міста в Україні.
Так, і ми це розуміємо. Щодня ми відслідковуємо і розповідаємо про це в наших ефірах. Дякуємо вам, пане Володимире. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко був з нами на зв'язку і розповів про стан енергосистеми в Україні, який він є наразі.